Доброго дня! Мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро для бізнесу. І сьогодні ми спробуємо відповісти на запитання з картами, що мені допоможе стати багатою чи багатим. Будь ласка, зосередьтеся на собі, на своїх відчуттях, розуміннях багатства, що би вам хотілося, про що ви вже не раз думали, чи ви працюєте, чи не працюєте, але багато, бо хотіти бути багатим – це не гріх, це нормально, все можна розпізнати, все можна роздивитися і свідомо стати багатим мільйонером чи мільярдером, як є багато людей. Тому, будь ласочка, давайте. І так, що мені допоможе стати багатим чи багатою? І так, що вам допоможе? Ну, якщо допоможе те, якщо ви будете дійсно притримуватися Божих законів справедливості, якщо ви будете мудрість проявляти, якщо ви будете проявляти справедливу, скажімо так, оцінку ситуації, це придасть вам, скажімо так, можливості збільшити свій фінансовий доход. Тобто по справедливості розберетеся собі, чи відкриті у вас канали грошові, чи вмієте ви давати, отримувати, чи можете ви в цьому плані, скажімо так, от справедливе відношення до себе, якщо ви бізнесмен, до тих, хто на вас працює, справедливе відношення у суспільстві, кругом, де є справедливі закони, будь ласочка, оце вам допоможе збільшити фінанси, які будуть до вас приходити. Що ще може вам допомогти? Ну, бути у співдружності з людьми. Тобто, якщо у вас є колектив, дружньою з колективом бути в радості, не, скажімо так, не нарікати на помилки, а вирішувати, роздивлятися, то і з колективом в колективі бути співдружності. Також заклик, скажімо так, заключати союзи, празднувати, ділитися радістю. Також, що ще вам допоможе стати багатим чи багатою? Ну, наповнюватися енергією. Ви маєте бути енергетично сильним, таким, як ця дівчина у, скажімо так, <clears throat> Укрощає льва. Тобто треба працювати, можливо, духовними практиками, але наповнятися енергією, енергією дії, енергією думки, енергією, щоб ви були сильні, посилювати свої позиції. Якщо ви займаєтесь бізнесом, ваша позиція має бути у вашому бізнесі доволі сильна. Посилювати свою діяльність, свій бізнес посилювати якимись новими доповненнями стосовно того, чи ви, якщо ви робите щось в одному напрямку, то які супутні напрямки можуть підсилити вашу бізнесову діяльність. Тому, будь ласочка, так, що ще може вас посилити? Що ще може? Це робота над собою. Тобто, що вам може допомогти? Робота над собою – це подрозуміває під собою саме якраз, якщо тут мова в нас йде про багатство, значить, ми всі маємо свої певні блоки, програми, установки і кармічні від своїх родичів, від своїх минулих поколінь. Тобто і вже сучасні якісь є страхи, блоки, тому треба працювати над собою, щоб розблоковувати канали, щоб рух. Гроші – це енергія. Енергія, яка як вода, вона має рухатися, вона тече, тече, вона приходить до нас, уходить. Ми маємо стати ретрансляторами, такими якби каналами для того, щоб це багатство до нас притікало і, безумовно, нас збагачувало. Ну, у кожного є, безумовно, своє розуміння бути багатим, але в даному випадку робота над собою. Ну і ще одне, що ми можемо з вами, це не упускайте шанси. Тобто, якщо вам якісь є пропозиції, долучайтеся, а саме прибуткові пропозиції, активні шанси, тримайте їх, беріть, хватайте, йдіть. Тобто відчуваєте, включайте інтуїцію і не опускайте шанси. Дякую всім, хто додивився, успіхів вам. Тримайте свої шанси, підказки карт Таро, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна і до нової зустрічі!